Що мене там мотивує не впасти вже там до конця <laughs> і не розбитися, це є, напевно, в першу чергу моя сім'я. Людині, в принципі, дуже важливо мати підтримку. Це не, не стосується тільки коханої людини, це можуть бути там близькі, рідні, тому що в моєму колі оточення є дуже багато людей, які зараз отримали там різноманітні депресії, подавлений такий душевний стан, і найкраще виводиться є спілкування. Не потрібно мовчати, закриватися в собі. Моя сім'я – це є моя опора, це мій син, в якому я настрій би не приходив, знаєш, до хати, він завжди татусь, татусь. І це мене, знаєш, бо коли він почав перше говорити мама, я так нервувався, ну коли ж він скаже тату, ну коли, а він зразу татусь, і я, знаєш, ти приходиш, і все, і в тебе таке враження, ніби ззаді крила, знаєш, якісь виростають, і ти готовий гори вернути. Оце це найдорогоцінніше, що може бути в житті.